Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Святом, з Днем Вознесіння Господнього. І сьогодні ми чуємо розповідь апостола Луки про те, як відбулося Вознесіння, коли Господь, з'явившись своїм ученикам, і коли вони захвилювалися, що вони бачать привида, вчергове заспокоював їх: не бійтеся, це я. І якщо ми зараз подумки перенесемося от в дні, коли ми проживали от пам'ять страждань Христових, от Страсна Седмиця, пам'ятаєте, читали Страсні Євангелія, і там Господь також намагався заспокоїти своїх учеників до своїх страждань. Тобто Він говорив як? І ще мало і не побачите мене, і ще мало і побачите мене. Тобто Господь говорив, що ще трошки залишилося часу, і буде той, той час, коли Господь буде взятий від своїх учнів. Але це час короткий. І уже в третій день Він, воскреснувши, з'являється своїм учням. Тому і казав він, що ще мало і не побачите мене, і ще мало і побачите мене. І зараз ми так само бачимо, як Господь втішає учнів, які налякані, настрашені були, коли Він з'явився їм. А далі перед Вознесінням, точніше, коли Він вже возносився, вже ангели заспокоюють учнів. Говорять, що що ви дивитеся на те, як е, Син людський, Господь Ісус Христос, забраний на небо. Так само Він прийде, але прийде вже як суддя. І до цього моменту Господь знову ж таки учнів намагався донести до них знову ж таки одну й ту саму думку: не бійтеся, не бійтеся. Я маю піти для того, щоб послати вам Утішителя, Духа. Ви будьте в Єрусалимі, доки не сповниться, доки не наповнитеся Духом Божим звище, доки не прийде Утішитель. І оце сьогодні ми згадуємо якраз ці події, коли Господь перед Вознесінням своїх учнів знову і знову е- налаштовує на те, що не повинні ми боятися, не повинні ми е- думати про те, що ми покинуті Богом. Бо покинуті Богом люди тільки Своєю волею можуть бути. Покинуті Богом люди можуть тільки в стані гріховного, у такого своєї упертості гріховної, коли люди закостенівають, окам'янівають в гріхах. От тоді вони покинуті Богом, але не тому, що Бог хоче їх покинути, а тому, що вони відвертаються від Бога. І так само було всю історію людства. Від самого початку людства, давайте згадаємо, Господь створив Адама і Єву, помістив їх в Едемському саду, дав заповіді і якби відійшов від Адама. І Адам лишився якби сам собою. І ми знаємо, що не встояв, не встояла його воля в бажанні бути з Богом. І відбулося гріхопадіння. І так само ми бачимо, що Господь підтримує людей, дарує людям, відкриває себе людям, а потім настає момент, коли Господь відходить в сторону і дає можливість людям самим докласти зусиль для того, щоб жити довершеним духовним життям. Так було з Мойсеєм, так було з єврейським народом, коли Господь посилав пророків, коли Господь посилав великі чудеса. Неважливо, зараз ми згадаємо вихід з Єгипта або перехід через е, Іордан. Багато є в історії священних подій, коли Господь явно звертався до свого народу, явно допомагав своєму народу, а потім відступав трохи в сторону, щоб народ міг сам докласти зусиль і е, духовно зростати, духовно залишатися в єдності з Богом Творцем. І ми бачимо, як в історії відгукувалися е, наслідки вибору людей, вільного вибору людей. Бо вони вже знали, що таке бути з Богом. І залишившись якби без Бога, обирали самі, як їм іти. Це така цікава е, божественна педагогіка. Чи не так само ми вчиняємо своїми дітьми? Давайте згадаємо. Що б ми не вчили своїх дітей, ми спочатку беремо їх ручкою водимо, коли вони щось пишуть, вчаться, да? Або там щось, е, неважливо, що, щоб не було, руками якусь роблять справу. Ми разом з ними, ручками, їхні, їхні ручки направляємо своїми руками, а потім трохи відступаємо, а тепер сам.
Бо необхідно, щоб були ті помилки, які є під час будь-якого зростання. Але необхідно, в першу чергу, не помилки, а зусилля. Чи докладаємо ми зусилля для того, щоб е, зростати? Чи докладають зусилля наші діти? Да? От ми на це дивимося. Якщо щось не так, підказуємо, десь щось може і похвалимо, а десь щось може і навпаки покритикуємо. Але коли з нами так відбувається, дуже часто можна почути, що мене Бог залишив. Да? От що робить? Що мене Бог залишив? Що мені робити? Він тебе не залишив. Він поряд дивиться на те, як, як ти докладаєш своїх зусиль для того, щоб духовно зростати. Так само було з апостолами, знову ж таки нагадую. Так само було з апостолами. Тільки но Господь десь опинявся вдали, далеко від них, починалося, як завжди, людське. Один каже, я йду рибу ловити, другий каже, ще щось роблю. Да? Допоки не е, виросли духовно учні наскільки, що вони змогли бути вже самі сосудами Духа Святого. Коли їх віра була вже е, зрощена і укріплена, Дух Святий зійшов і народилася церква. Церква Христова. Тож сьогодні ми згадуємо такий от один із етапів такого домостроїтельства Божого, коли Господь діє в світі людей для того, щоб нас, людей, зробити милими в своїх очах, такими, які приємні Богу. Від нас залежить приймати його дар, чи утримувати його, чи втрачати. Бо це вже в нашій волі. Тому це все, ще раз вітаю вас з цим великим святом. Також сьогодні день тезоіменитства предстоятеля Православної церкви України, <clears throat> блаженнішого митрополита Епіфанія. <clears throat> Сьогодні е, так випадає, що неперехідне свято пам'ять священномученика Епіфанія Кіпрського. Тому сьогодні ще і тезоіменитство предстоятеля церкви. А також вчора відбувся Архієрейський собор Православної церкви України, на якому були прийняті важливі рішення, проект статуту про управління Православної церкви України <clears throat> і оголошено рішення про календарну реформу. Про неї ми будемо окремо ще балакати, і не один раз, бо будуть постійно з'являтися питання.
З усіх боків будуть смикати і питати, а що тепер, а як тепер. От. Але найголовніше, що це рішення прийнято було синодом, тепер собором, і воно буде винесене на затвердження е, собору помісному. Помісним собором Православної церкви України це рішення має бути або затверджене, або не затверджене. Ну, я думаю, що, скоріше, воно буде затверджене. Тим більше, що це рішення вже назріле і перезріле. Церква буде жити за більш точним календарем. При цьому Пасхалія, тобто обрахування часу Пасхи, ніяк не змінюється. Всі православні обчислюють Пасхалію однаково і святкують Пасху в один день. А хто буде бажати залишатися на старому календарі, на старому календарному стилі, до таких людей, до таких парафій, монастирів залишається ця можливість. Тобто в церкві паралельно буде якби існувати два календаря. Хто побажає, залишиться на старому, хто побажає, перейде на новий. Ну, наша громада, нагадаю, хто раптом, може, не був на зборах, наша громада ще у грудні місяці висловилася практично одностайно про те, що ми готові до того, щоб жити за новим календарем, чекаємо тільки соборного церковного рішення. Процес іде, дасть Бог буде соборне рішення. І з першого вересня, з першого вересня почнеться відрахунок неперехідних свят за новим календарем. Ну, але окремо там, що не зрозуміло, ми ще будемо говорити, і говорити, і говорити окремо, і пояснювати. Саме головне, що цей процес іде, і назрівше питання, воно от вирішується. Ще раз всіх святом. Спасибо, Господи. Тепер молитва.